Допоки картопля готується у духовці, до п'ятдесяти грам розтопленого масла я додаю дрібно подрібнений кріп і п'ять зубчиків часнику. Усе ми це перемішуємо, і заправка до картоплі готова. Виймаємо картоплю із духовки. Вона гарного золотистого кольору. Зараз потрібно добре перемішати картоплю, щоб вона відстала від форми. Як бачите, вона трішки пристала, але не критично. Викладаємо кріп з маслом на картоплю і обережно перемішуємо. І на цьому, друзі, наша картопля готова. Молода картопля запечена у духовці. Це дуже смачно, з чесничком. Рада поділитись з вами цим рецептом. Приготуйте і смакуйте із задоволенням. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобався рецепт, то став лайк та підписуйся на канал. Напишіть у коментарях, у який спосіб